Ми часто, щоб відволіктись, відкриваємо TikTok і починаємо невпинно гортати нескінченну стрічку з відео. TikTok зараз стоїть на рівні інших соцмереж, якими ми користуємося щодня. Тож давайте поговоримо, як провести час з користю, залипаючи в TikTok. Вивчення англійської за допомогою соцмереж не можна назвати повноцінним. Це радше мікронавчання. Тут ми отримуємо знання невеликими порціями і досить коротко. Телефон завжди з нами, тому доступ до такого навчання є необмеженим. Навіть деякі новітні дослідження підтверджують, що такий підхід мікронавчання є найкращим для запам'ятовування та засвоєння інформації. Тож як вчити англійську в TikTok? Ми зібрали для вас популярні канали, творці яких знімають короткі відео та розбирають окремі граматичні конструкції, або ж дають пояснення слів чи ідіом. How to British. Творці контенту Дерсі Літлер та Аніта Чен не вчителі. Дівчата починали з розваг, але через величезну кількість прохань вони тепер знімають відео про вивчення англійської мови. Тепер дівчата все більше співпрацюють із професійними викладачами англійської і навіть з мережами міжнародних курсів. How to British зосереджується на культурі та лексиці. Їхній контент містить британський сленг та цікаві порівняння британської та американської англійської. Міс Джеймс. Багато з нас ламають голову над тим, як вживати слова на кшталт affect та effect, father та further, capital та capital тощо. Клаудін Джеймс, вчителька англійської мови, яка є учасницею першокласного проєкту The New York Times Teaching Project, допомогла студентам впоратися із багатьма з тих хитрих слів за допомогою TikTok. Як зізнається викладачка, вона почала публікувати уроки граматики на TikTok, тому що її учні, які були віртуальними учнями, не дивилися її відео на YouTube. Вона запитала студентів, як їх зацікавити, аби вони дивились відео, і відповідь була TikTok. Real Life English. Ця сторінка досить смішна, адже її веде подружжя британки та американця. Іноді вони порівнюють акценти, і це досить весело. Вони зосереджуються на тому, як люди говорять у реальному житті і як це у порівнянні з підручником англійської мови. Іноді вони розмовляють досить швидко, що прикро, але якщо вам подобається вивчати сленг, це ваш канал. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних 8 відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика. Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку 10% на весь курс при оплаті частинами або ж 15% при оплаті одним платежем. Андрія Холм. Андреа не просто стоїть і розмовляє з камерою, а водить підписників із собою на прогулянки, розігрує телефонні розмови та робить невеликі сценки, щоб показати, як використовувати граматику чи лексику у житті.
English Understood. Цей британець говорить повільно і чітко, пропонуючи різні фрази для того, щоб сказати одне й те саме. Наприклад, він дає багато англійських фраз про те, як сказати, що ти хворий, як попросити вибачення і так далі. Він також вдається в деякі діалектні відмінності між британською та американською англійською. English by Giovanna. Дівчина знімає фанові корисні відео, де в контексті пояснює слово чи ідіому. Вона відіграє різні ситуації з повсякденного життя, які ми часто не знаємо, як сказати англійською. Наприклад, як спитати в магазині, де можна приміряти одяг, або ж попросити соломинку для напою у закладі. English with Nab. Наб дуже артистичний, що робить його відео цікавими та інтерактивними. Він дає корисні поради, як покращити вимову та звучати як native. Також дає класну лексику для різних рівнів та вчить розрізняти слова, які практично однакові в звучанні. Загалом дуже захоплюючий канал, де можна залипнути надовго. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш TikTok CambridgeUA. Переглядайте короткі ролики з цікавою лексикою, дізнавайтесь рекомендації щодо прокачування мови та смійтеся разом з нами з мемів. Побачимось в наступному відео, де поговоримо про те, як пісні можуть класно підняти ваш настрій та рівень англійської. Па-па!